Угорську частину нафтопроводу планують завершити до кінця 2027 року. Також Сіярто наголосив на важливості енергетичного співробітництва двох країн. Будапешт і Белград прискорять будівництво нафтопроводу між їхніми країнами, угорську його частину планують завершити до кінця 2027 року. Про це 1 вересня заявив глава Міністерства закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Домовилися з міністром енергетики Сербії Дубравкою Джедович-Ханданович прискорити будівництво нафтопроводу між Угорщиною і Сербією. Його угорську ділянку на 190 кілометрів планують добудувати до кінця 2027 року, зазначив він. Також Сіярто наголосив на важливості енергетичного співробітництва двох країн на тлі ударів України по нафтопроводу «Дружба», який забезпечує, зокрема, прокачування нафти до Угорщини та Словаччини. Нагадаємо, глава Міністерства закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Європейська комісія досі не відповіла на лист Словаччини та Угорщини щодо українських атак на нафтопровід «Дружба». Також повідомлялося, що Росія відновила постачання нафтопроводом «Дружба» в Угорщину та Словаччину зранку 28 серпня. Воно було зупинене з минулих вихідних через українські атаки.